Розпочинається черговий матч сьогоднішнього ігрового дня у чемпіонаті Запорізької області з футзалу серед команд вищої ліги Felicita та АгроКонтинент. Початку сезону Felicita переналаштувалася, ну і завдання як мінімум у команди Олександра Моргунова – це давати бій супернику. Меркулов зараз не забиває у дебюті матчу. Потрібно трошечки часу, щоб призвичаїтися. Тут знову ж таки не найкраща передача від Салімонова і знову від Салімонова втрата. Пробачає поки що суперник, не влучає Андрій Павлюченко. Олександр Моргунов прострілював у напрямку Микити Головка. Заблоковано це удар і це шанс для Ігоря Межевича. Вихід віч-навіч низом пробиває Межевич. Зміщується в центр. Лівоногий футболіст Ігор Межевич, але і з правої вміє відмінно забивати так само. Намагався Сабалдашний технічно м'яч вирізати. Тут м'яч влітає у сітку. М'яч влітає у сітку. Насправді, можливо, навіть і не удар, а передача була від В'ячеслава Геращенка, але як би там не було, 1-0 на користь Фелічіти. Дуже просто для Антона Осадчука. Головко. Головко цього разу не пройшло. З таким от несильним ударом Василь Сабалташний тут готовий забирати цей м'яч. Розвертається Межевич, поміж ніг суперника прокинув. Навіть на останній секунді був шанс в Агроконтинента рахунок зрівняти. Відсутній сьогодні Сергій Гебель, але я не скажу, що сьогодні є проблемою з воротарською позицією. Василь Сабалташний в тих моментах, в яких міг, рятував. Ну а пропущений м'яч, то скоріше як нещасний випадок. 1-1. Доволі ефектно, доволі спокійно і доволі холоднокровно Владислав Шрамко у цьому епізоді зіграв, зрівнюючи рахунок. Переграв він Антона Осадчука, не виконував удар, просто підкинув м'яч. Ніхто не зустрічає Едуарда Каретніка, віддав він передачу на Вадима Нараставіцина.
Микита Головко зміщується в центр. І залишити взагалі без набраних очок. Поки що команди ділять очки. Тут неприємна втрата в центрі для Агроконтинента, але контратаку Felicita не квапиться вибігати. Єпіхін, вихід віч-навіч. А Василь Сабалдашний. Каретник на Межевича, той пробиває на заваді Олександр Моргунов. В дальній кут пробиває Ігор Межевич. Поруч зі стійкою м'яч пролітає. Перехоплює Віктор Бортнік, віддає передачу на Каретніка. Каретнік не переграє Антона Осадчука. Салімонов віддав на Каретніка. Віктор Бортнік. Бортнік. Обіграв, віддав центр. Салімонов. Мукона Валерій Кириченко віддає. Тут знову ж таки непорозуміння в Агроконтинента і може бути контратака у Фелічити. Головко чекає підтримки партнерів. Єпіхін віддає на дальню на Рибіна. Рибін падає, і м'яч таки влітає у ворота і відзначається саме 9-й номер Олександр Єпіхін. За хвилину 08 Агроконтинент пропускає. Ось те, про що говорили насправді, адже зараз необачно грати 5 польових, вже 20 секунд, потрібно пришвидшуватися. Каретник помиляється і Антон Осадчук встановлює у нас рахунок 3-1, записуючи гол собі в актив. Перший м'яч у цьому сезоні і в Антона Осадчука сьогодні. Ну і Felicita. Вітаємо команду Олександра Моргунова.